Мої вітання! Сьогодні розглянемо кілька задач, які мають відношення до логіки, до логічного мислення людини. І ці задачі розвивають логічне мислення, якщо над ними подумати. Перша умова. Є кімната, в якій три лампочки, а на коридорі три вимикачі. По одному на кожну лампочку. Вимикачі можна вмикати і вимикати. Що потрібно зробити, щоб, зайшовши в кімнату лише один раз, ви змогли визначити, якій лампочці відповідає вимикач? Ставте відео на паузу, думайте. Ось відповідь. Потрібно включити один вимикач, почекати тривалий час, потім цей вимикач виключити і включити другий. Зайшовши в кімнату, ви бачите лампочку, яка світиться. Вона відповідає ввімкненому вимикачу. Одна лампочка тепла на дотик. Вона відповідає вимикачу, який ви вмикали і вимикали. Залишився один вимикач і холодна лампочка, яка йому відповідає. Чудова задача і гарна відповідь. Наступна задача. Коли ми дивимося на цифру 2, а говоримо 10. Ставте відео на паузу, думайте. Ось відповідь. Коли дивимося на годинник, а хвилинна стрілка показує 2. Дивимося на годинник, хвилинна стрілка показує 2, і ми дивимося на 2, а говоримо 10 хвилин на 11. Така відповідь. Після шторму троє рибалок знайшли викинуті на берег бочки з вином. 7 з них були пусті, 7 напівпусті, а ще 7 повні. Ну, всього 21 бочка. Як їм поділити свій скарб порівну на трьох, щоб кожному дісталася рівна кількість бочок і порівну вина? Але обов'язкова умова розв'язання. Рибалкам не можна переливати вино з бочки в бочку. Це задача складновата, але вона розв'язується, якщо добре подумати. Ставте відео на паузу, думайте. Ось відповідь.
Двоє з рибалок отримали по дві порожні, по дві повні та по три напівпусті бочки. А третій узяв собі три порожніх, три повних і одну напівпусту бочку. Отже, кожен отримав по 7 бочок, в яких загалом було по 3,5 бочки з вином. Ну, дивимось, перший і другий. Дві порожні, дві повні і три напівпусті. Всього 7 бочок. І дві повні, і три напівпусті – це ще півтори, значить разом 3,5 бочки з вином. Всього 7 бочок, 3,5 бочки з вином. Дивимося, третій отримав 3 порожні, 3 повні і одну напівпусту. 3 і 3 – 6, і ще одна, 7 бочок отримав. І 3 повні і одна напівпуста. Значить, 3,5 літри вина. Ой, 3,5 бочки вина. Отака відповідь. Йдемо далі. Це теж задача розв'язується, якщо добре над нею подумати, можна взяти ручку з листочком, і вона розв'язується. Маємо дві посудини, в одну вміщується 8 літрів, а в другу 5 літрів води. Як, користуючись ними, відміряти 2 літра води? Ставте відео на паузу, думайте. Ось відповідь. Ця задача не складна і легко додуматися. Спочатку наливаємо води в посудину, яка містить 5 літрів. Потім переливаємо цю воду в 8-літрову посудину. Далі знову наливаємо 5-літрову посудину і з неї заповнюємо 8-літрову. Тобто переливаємо 8-літрову 3 літри. 8-літрова посудина буде заповнена, а в 5-літровій залишиться 2 літри. Задача розв'язана. Задача не складна. Читаємо наступну задачу. Соня захотіла купити шоколадку, але їй не вистачило 58 гривень. Марк також хотів купити таку ж шоколадку, але йому не вистачає однієї гривні. Соня і Марк вирішили разом купити шоколадку на двох. Одну на двох. Але їм все одно не вистачило однієї гривні після того, як вони скинулись. Скільки коштувала шоколадка? Ставте відео на паузу, можете ще раз читати умову і думайте.
Ось відповідь. Шоколадка коштувала 58 гривень. У Марка було 57 гривень, а у Соні взагалі не було грошей. Тому, якщо вони, після того, коли вони скинулись, Соня нічого не дала. І як не хватало одної гривні, так і не хватає. Така нескладна задача. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалися загадки, задачі. Їх можна назвати загадками, можна задачами. Я їх назвав логічними задачами. Вони мені подобаються. Надіюсь, що і вам сподобались. До наступної зустрічі. На сьогодні все.